А ви всім привіт! З вами Falcone. Продовжуємо грати в 15-ту ферму на мапі Янова Долина. Отже, як завжди, у нас купа справ, а мені порекомендували деякі моди цікаві. До речі, я розібрався ще з модами, тепер у мене працює все. Тепер можна протравлювати насіння. Трошечки перекачав моди, знайшов машини, де це все прописано, і будемо якось цим займатися. Звісно, не сьогодні, тому що сьогодні я хочу все ж таки займатися бетоном. Для цього мені потрібен самоскид, мені треба завести гравій на бетонний завод, завести пісок на бетонний завод, там же докупити цементу і купити водичку завести. Тому сьогодні треба витрачати гроші по максимуму, у мене всього 124 тисячі євро, а мені треба купити дві вантажівки самоскида, також купити цистерну для води, якою ми вже користувалися, і, можливо, купити ще третій крас, який буде перевозити цю цистерну. Тобто побачимо, що у нас там буде. До речі, запрацювали у мене два комбайни. Що сталося, я не знаю. Тобто тепер один і інший працюють без проблем, їх розвантажують вантажівки. Ну, трошечки вони бодаються, але все ж таки розвертаються, розвантажуються і завозять куди потрібно соняшник. Так, це якраз таки поки їду, або поки балакаю, трактор дуже повільний. На жаль, Сидорович ще не покращив двигун, тому будемо їхати ось так ледь-ледь. Так, дивимося, що ми зараз можемо купити. Трактор припаркую тут, а сам я піду в магазин. Мені що потрібно купити крас. Це у нас вантажівки, беремо крас за 26 тисяч, ось такий. Він перевозить 8 тонн, можна було б купити якийсь інший причеп, але крас не витягне. Там дуже крутий схил в кар'єр і можна не вийти на гору з причепом. Купляємо один. Я думаю, що поки що одним будемо кермувати. Давай на тебе подивимося, де ти? Ну, крази, як завжди, вони круті. Мені дуже подобаються крази. Отже, сідаємо в перший. Не знаю, чи буде у нас другий. І поїхали. Поїхали зараз на кар'єр. Глянемо, де він знаходиться. Так, це вже не та інформація. Їдемо на південь по доріжці і виїжджаємо до кар'єру. Ну, от, звісно, дорога тут не близька. Бажано було б промалювати курс, тому що їздити придеться дуже довго. Але я думаю, що багато бетону робити не буду. Завезу два самоскиди, один самоскид з піском, інший з гравієм. І побачимо, скільки це буде коштувати. Тому що пісок і гравій доставляються безкоштовно, цемент ми закупляємо, водичку ми теж закупляємо, і скільки коштує бетон, це вже буде цікаво подивитися. Він, звісно, є в списках у нас всіх товарів, але я думаю, що хочу подивитися це на власні очі.
Перевірити, так сказати, на власній шкурі. Сидорович каже, та не займайся, ну скільки мороки, ти їдеш на один кар'єр, потім їдеш на інший кар'єр. Ти он бери силос, позбирай з кукурудзи, і все, і у тебе майбутнє просто забезпечене грошима. Я знаю, я зроблю, я так і зроблю, я в будь-якому випадку продам силос, там у нас залишилося щось майже 200 тонн, якщо я не помиляюсь. Я куплю файний причеп, який мені порекомендували, який перевозить 70 тисяч літрів. Я можу перевозити силос просто в великих масштабах, і це буде робити якраз таки мій трактор К-700. Але спершу треба все ж таки спробувати ось це все в роботі. Це все в ділі треба спробувати. Бачу, що вантажівки возять гравій, це якраз таки на бетонний завод, ось він там знаходиться. А мені треба поки що на піщаний. Да, бачиш, поїхав на бетонний завод. До речі, у нас там вже виробляється біогаз. Цікаво подивитися, скільки він коштує, але це буде згодом. Поки що займаємося цементом та бетоном. Головне не прогавити поворот. А то я вмію. Я майстер з прогавлювання поворотів. Ну, по мапі це піщаний кар'єр. І дивись, скільки їхати до гравійного, дуже далеко, до складів. Можна на майбутнє як? Возити зерно по дорозі. Завеземо якусь партію зерна, продамо. Я думаю, що воно буде з піском, але це не так важливо. Ми все рівно це все занесемо на продаж. Ну дивись, іде набір, дивись, як працює ескаватор. Я навіть зроблю скріншоти, коли він буде висипати нам пісочок в кузов. Тобто все працює автоматично. Ну, це мені подобається. Це мені подобається, дивись. Він висипався, і скільки у нас? 4 тони. Так, поки у нас висипається, давай я до магазину зайду. І що я хотів би купити? Я хотів би купити ось такий причеп. Він мені дуже потрібен. А, до речі, у нас є ось такий, дивись, одеський причеп, який привозить тварин. Але з модом Янова долина, там прикріпив я це все в посиланнях, є ось такий Animal Transport. Тут прописані всі види тварин, які у нас є, тому буду користуватися їм. І так само у нас є вантажівки, які вже не в різному знаходяться, а ось тут. І вони вже можуть перевозити і пестициди, і гербіциди, і можуть заправляти наші машини, які очищають зерно. Ось, начебто так, сформулював. Ну, будемо цим займатися пізніше. Поки що бетон. Бетонно займаємося бетоном. Отак от сказав пару разів слово бетон, у мене ж аж голос просів. Так, завантаження завершено, 8 тонн, поїхали на бетонний завод.
Ну, це безкоштовно. Це поки що безкоштовно. І ось тут з великим причепом я просто не можу виїхати на гору. Я б не виїхав би. Там є причепи, які перевозять по 30 тонн. Але уяви, отакий от тягач, який там 300 має кінських сил, він не витягне 30 тонн на гору піска. Не витягне. Просто як би ти не старався, треба якийсь трактор брати, наприклад, той самий К-700, брати для нього причеп і вивозити пісок. Але це буде дуже повільно, тому що там швидкість 30 км на годину, а КрАЗ їздить в 2 рази швидше. Ось це плюс. І так вже 10 хвилин ганяємо, ганяємо в пошуках піску. Так, що у нас так? Флауме Farm. Так, порожня вода. А де у нас Флауме Farm? До речі, я там розібрався трошечки з митою картоплею, з вареною картоплею. Засипається все ж таки тільки через трактор, через ковш. Точніше, навпаки, через ковш ми все просрали, все прогавили, а засипається тільки через вантажівку. Тобто ми маємо ковшем завантажити вантажівку картоплею, а вантажівкою вже висипати приймач. Отаким чином ми в минулій серії просто 4 тонни картоплі десь викинули. Просто так. Треба тут зорієнтуватися. Отже, тут у нас має бути вже готовий бетон. Побачимо. Так, ну, цей значок я бачив на машинках, тобто можна перевозити бетон. А сюди ми закупляємо цемент, тут 80 тонн цементу, і це все за гроші. А завозити, походу, треба туди. Ось за ці башти. Ну, поїхали, заїдемо. Так, бачу, у нас гравій є, вода, цемент і вода. Точніше, гравій, пісок, цемент і вода. Ось. Два рази сказав вода. Бачу, вон там у нас є водичка, це не дальнє, а там і цемент намальований, і зараз треба розвантажити пісок і поїхати по гравій. Так, іде розвантаження, чудово. Цю статистику можна вимкнути, ось так, щоб вона не заважала. О, кращому шоферу. Боже мій, ну де ви цю херню достали? Це з мене порофлити захотіли, а? Познущатися. <laughs> Познущатися захотіли? Це, блін, модороби ці от завжди. Вони не можуть, щоб не впихнути щось таке зіркове, щось таке серпомолотове. Ну просто не можуть вони без цього жити. От просто бачу КрАЗ, давай туди щось таке впихну, таке непотрібство. А шкода, що я не вмію модами займатися, я би це зняв би. Гівно висить. Ти розумієш, гівно у мене висить. Перед обличчям, в машині. Фу.
Запитаю у Сидоровича, що можна з цим зробити. Може, щось підкаже. Хай собі забирає. Він дід якраз таки з тієї епохи, тому я думаю, що йому це для колекції згодиться. Не знаю, що він там буде їм робити. Може, в туалет буде з цим прапорцем ходити, побачимо. Так, а мені головне зараз поїхати до гравійного кар'єру і насипати гравію. Знов таки 8 тонн. Так, цистерна для води у нас куплена. Тобто, коли я буду насипати гравій, я думаю, що куплю все ж таки вантажівку для перевезення півпричепів. Ну, а з підкатними цими візочками, звісно, теж можна. Але у нас немає потужної вантажівки, які б ці підкатні візочки перевозили. Чи трактор якийсь швидкісний. У нас є або дуже повільний К-700, або МТЗ, ну я думаю, що він просто не впорається, у нього мало кінських сил, щоб перевозити 30 літрів рідин, точніше 30 тисяч літрів рідин. Це, ну, доволі таки велика вага. Якщо взяти воду, то 30 тисяч літрів – це 30 тонн води. Тому будемо думати. Будемо думати, що брати. А поки ми їдемо на гравійний кар'єр. От, що я хотів, заїхати спочатку взяти якогось насіння і продати, але забув, забув, бачиш, теж старенький є. Не такий, як Сидорович, звісно, той взагалі, мабуть, народився, коли земля створювалася. Але, ну, все ж таки теж у віці. Так, давай завантажуємося, побачимо, як працює інший ескаватор. І, можливо, теж зробимо скріншотик. Дивись, він теж непоганий. Побачимо, який скріншот поставимо. Ну, начебто розвантажилися. Це перший ковш. Давай зайдемо в магазин і глянемо, що у нас є по... Так, по напівпричепам я вже купив. Начебто купив. Так, діжка слов'яночка є. Давай на всякий випадок подивимося, що у нас по тракторам. Можливо, щось є швидше. От є ось такий трактор, дивись, 280 кінських сил. Є ось такий ХТЗ. Я думаю, що він буде швидший. От мені так здається. Є взагалі отакий К-700, є МТЗ такий. Є ось такий турбований, дивись, 87 тисяч. Було б непогано, можливо, його взяти для перевезення. Добре, давай подумаємо поки що, що будемо брати із тракторів. Я думаю, що ми їх неодмінно візьмемо, але, ну, є отака машина, яка ніколи не зраджує. Є ось такий крас, а є ось такий крас. За 22 тисячі беремо, вибираємо йому колір. Навіть не знаю, який. Навіть не знаю, який колір йому вибрати. А нехай буде ось такий. Ну чому би ні? Ось, і він буде перевозити воду. Так, давай наглянемо, чи завантажилася машина. Так, і ще ковш. Якось тут повільно він завантажує, тут менше ковш начебто. Бо в тому ескаваторі по 4 тони відразу. Раз закинув, два закинув і все, можна їздити.
От бачиш, далека дорога, треба в будь-якому випадку потім малювати маршрути, малювати курси, але на бетонний завод машина має заїжджати заднім ходом. І це теж проблема. Так, бачу, що їй зайшло завантаження, тобто в ковш вміщається більше, ніж 4 тони. Ось два ковша і машина заповнена. Чудово, поїхали, зараз розвантажимо гравій. Давай з кабіни трошечки. Ні, не хочу з кабіни все. <laughs> Досить. Згадав, чому мені не подобається кататися з кабінки. Ну от, нормальний був модпак на крази, і якийсь модороб взяв і туди наліпив прапорці. Оце вже якийсь інший модпак, тому що в мене був колись старий, але я загубив посилання і там не було цих прапорців. Там були ті самі крази, краз ось такий, начебто з кузовом, самоскидом краз тягач, там два тягачі. Ну, пам'ятаємо, що на польовому начебто їздили на цих же кразах, але без таких прапорців. Але, можливо, я просто цього не брав, саме цього самоскида. Ну, не буду стверджувати. Не буду стверджувати, що такого не було. Так, що у нас там по соняшниковому полю? Вже половина зібрана, а в мене ще 10-те поле горить. Ну, будемо ще в наступній серії займатися ще худобою. Я худоби не купив, а корм їм не завожу. Ну, мені треба в будь-якому випадку взяти хороший причеп, який перевозить силос, який перевозить корми, і займатися худобою. Можливо, займемося протравкою насіння. Все ж таки цікаво подивитися на нові виробництва, які у нас вже працюють. Було б непогано їх запустити. Ну, звісно, чогось тут не вистачає, таких фабрик, як хлібзавод, як маслобійня, на жаль. Але вже якщо у нас запрацювало щось, що не працювало, це вже добре, це вже плюс. Так, дивись, конкурент їде з гравієм. Але щось мені здається, що він на завод не заїде. Ну, не заїхав, то я заїду. От шкода, що немає потягів. Бачиш, рейки є для крана, я просто побачив рейки і думаю, от було б прикольно, щоб були потяги. От що мені подобається в 17-й частині FS 17, що там потяги закільцевані і можна їхати по колу і щось перевозити. Це дуже файно, це дуже суперово. На жаль, в нових серіях ферми такого не зробили. Чому, я не знаю. Ну, в 15-й немає, тому що це 15. Так, а далі. Нам в будь-якому випадку треба сюди воду завозити, бо без води ніяк. І спробувати завести зараз цемент, закупити. Так, у нас 51 тисяча. Грошики менше і менше. Так, цемент засипається, це чудово. Скільки його треба, я не знаю. Ну, давай десь на 4 тони його закупимо.
Бо я не знаю, скільки він взагалі, ну, скільки його йде на бетон. Тобто мені здається, що його кількість має йти меншою. І от цікаво, якщо тут закінчиться цемент на продаж, де його далі брати? Ну все, кінець бетону, чи, можливо, побудується будівництво. Там уже у нас є будівництво. Можливо, у нас щось зробиться в кінці, але щось я сумніваюся. Мені здається, що такого не буде. Так, а висипаємо сюди цемент. Дивимося на статистику. Ну все, залишилося тільки водичка і все, будемо працювати. Так, цементу всього 8%, треба його більше. Треба більше цементу. Тобто всього треба 1 до 1. Ну давай, ще зробимо трошечки цементу, давай передом заїдемо. 4 тони. І ще цементу докупляємо. Грошики у нас закінчуються, але нічого. Це не страшно. Так, ще трішечки. Балансуємо. Ну, вже перебрав трохи на 500 кілограм. Цікаво, що немає у нас спеціальної вантажівки для перевезення цементу. Я бачив, що модики є, але ну, немає сенсу їх використовувати, тому що цемент ми перевозимо от просто в кузовах машин. Так, давай не розвантажуйся. Всього по 16%. Ну майже, цемента 17. Так, машинку, я думаю, що припаркую тут. Вона буде стояти на будівельному майданчику, тому що її будемо займатися виключно для перевезення цементу, бетону і всього такого іншого. Навіть для бетону нам треба купляти окремо причеп з бетонозмішувачем. Ну, це ми тут залишаємо. Давай ми тебе поставимо в групу спочатку. Це у нас буде група... Давай сьома група буде. Це буде будівельна група. А що у нас на групі 6? Машина. Я зрозумів. О, до речі, я якраз таки тут. Що я хотів, це завести водичку. Щоб робити якісний бетон, треба завести водичку. Ну, дивись, от. Гарна вантажівочка. Мені подобається. От крази мені взагалі подобається. От з кольором, бачиш, не прогадав. Виглядає просто шикарно. О, тут без прапорців. Тут все шикарно. Вали працюють, все у нас як має бути. От тільки що водичку треба їхати заправляти далеко, аж на корівники. Але у нас швидкість 80 км на годину, я думаю, ми впораємося. Ще водичка у нас залишиться, завеземо кудись до худоби. Ой-ой-ой, нічого собі. Так, а мийка картоплі порожня. Ну, добре. І десь вода закінчилася. Ну, це погано, але добре. Якось розберемося. Мені головне зараз зробити бетон. Я казав, що ми будемо робити бетон в цій серії і бетонно обіцяв це. Тому будемо робити.
Ніякої води на корівники. Сьогодні корівки не поп'ють. Ну, як сьогодні, в цій серії. А взагалі-то я сьогодні граю всього другий день, якщо подивитися на час. Це другий день виживання на мапі Янова долина. Ми вижимаємо все, що можемо, і виживаємо десь серії 15-16, але це всього другий день. От мені подобається, як Mad Max. Дорога ярості, дивись, гонимо з цистерною і взагалі пофігу на все. Ну, не на все, звісно, не на все. Нам Жигулі таких прочуханням дали нещодавно, що ми мало не відлетіли <laughs> на дуже велику відстань. Ну от, знов таки повторюсь, шкода, що тут трафік бетонний. Ну, серія бетонна, трафік бетонний. А в дев'ятій фермі там трафік можна збити. От такі от у нас справи. Так, водичка поки буде заправлятися. А що я хотів би зробити? Зайнятися трошечки там кормозмішуванням. Так, водичка давай заправляється. Грошики, бачу, у нас віднімаються, значить водичка йде на заправлення. Так, а що у нас тут? Я робив корм для свиней. Я хочу подивитися статистику, що у нас тут зроблено в кормі для свиней. Давай заглянемо. Так, немає вареної картоплі. Шкода. Шкода, що немає вареної картоплі. Зараз глянемо, чи вона тут є. А тут картопля варена є. Зараз ми все досиплемо. Зараз, поки у нас іде завантаження водички, я думаю, що встигну ще й завантажити трошечки по картоплі. Водичка завантажується, картопля завантажується. Зараз все зробимо. Ага, треба ще з гальм знятися. Я завжди працюю на гальмах, розумієш? Гальмівна система у мене прокачана. Гальмую як тільки можу. І от цікаво, що тут у нас. Я так розумію, що тут зберігається гній, скоріш за все. Так, водичка ще, дивись, набирається. Скільки можна? Скільки можна 30 тонн води? А вона ще набирається і набирається. Ну добре, я ж якраз таки встигну зробити маніпуляції, які мені потрібні. Так, трошечки треба розвернутися, картоплю підчерпнув. Десь встряг колесами. Ну, бачиш, не все так просто. Не все так просто, як може здатися на перший погляд. Ось, водичка набралася, картопля набралася. Треба це все зараз розвантажувати, висипати. Давай на сюди. Під'їду. І, до речі, так само висипається сюди зерно, тільки через верх. По-іншому взагалі ніяк.
Ось так, наче під'їхав. Давай не спробую висипати. Так, пішла картопля висипатися. Зараз покажу взагалі, як воно працює. І наберу сюди в ковш ще зерна. Бо машина на землю, на жаль, не висипає зерно, а вон повна вантажівка зерном зайнята, і мені треба її розвантажити буде. Ну, я думаю, що зроблю все поза кадром. Бо зараз у нас тільки бетон. Тільки бетон і нічого іншого, нічого зайвого. От що ми робимо. Беремо, просто під'їжджаємо до цієї вантажівки і зараз будемо з кузова пересипати в ковш. Ось так, стали. Зараз вантажівку під'їжджаємо до ковша і йде у нас розвантаження. Бачиш, в ковш насипали, і далі з ковша висипали це все в приймач для кормозмішування. Ось така у нас система. Працює воно тільки так. Але працює. От що мені подобається, що воно працює. Так, далі. Водички ми набрали, поїхали зараз, а швидко завеземо це все на цементний завод. А точніше, бетонний. Я так розумію, що це цемент вони там постачають десь. Туди засипають на бетонний завод і далі я вже його там купляю і роблю бетон для себе, для своїх потреб. Так, щось мені не подобається, як воно трошечки проглючило. Ну добре, начебто все пішло нормально. Так, у нас худоба взагалі вся без води, без води вся повністю. Тому зараз я залью це все до бетонного заводу. Ну, як все? Ну там трошечки, я думаю, що може 10 тонн зілью водички на бетон, а все інше буде розвозити по корівникам. І так у нас вже серія затягнеться, тому що поки туди доїдеш, поки назад приїдеш, поки розвантажишся, поки дочекаєшся, коли у нас буде робитися цемент, поки, точніше, бетон. Ну, багато часу це займає, тим паче нам ще треба почекати, коли це все замішається. Продавати, звісно, будемо вже не в цій серії, тому що тут ми не встигнемо. Нехай воно якусь серію буде у нас вироблятися. І нам треба буде купити ще причеп бетонозмішувач. Я бачив, є причепи, точніше напівпричепи, і є відразу готова вантажівка. Я думаю, все ж таки краще брати напівпричеп, це набагато ефективніше. Тобто перевезли, десь там завантажили його, у нас є вантажівка, якою ми можемо перевозити ще щось. Ну, це більш доцільно брати саме причеп, бетонозмішувач. Так, а як би нам тут розвернутися? Тут трошечки місця малувато. А так як я вмію розвертатися. Так, захотів побігати зараз на екран, подивитися, чи є там якісь лут. Я вже все, я знов почав проходити сталкер, поки в Прип'яті, і тепер під кожен камінчик хочеться зазирнути і побачити, що там за сховок. <laughs> Отакий. Але ж це ферма, не треба це все переносити на ферму. Я розумію, це Сидорович якась така теж парафія, він теж любить під камінці заглядувати, каже, ну, така звичка, така звичка. От дивись, бачиш? Не можу нормально проїхати. Зачіплююсь.
Так, іде розвантаження чи ні? Ні, не йде розвантаження, давай ще під'їдемо. Водичка. Ага, а як тебе розвантажити? Оце мені не подобається. Ага, от пішло розвантаження. Я вже злякався, що все. Щось у нас знову зламане. Ну давай, 10 тонн. Всього 10 тонн води, і ми поїдемо звідси. Що у нас по статистиці? Так само, давай по 20%, там від 16 до 20. Чекаємо, коли у нас буде зроблений конкретний конкрет. Це у нас бетон. Ну, все. Будемо чекати на заповнення. Вже чи вже, чи вже. Не знаю, бачиш у мене. Вже язик заплітається з вашими бетонами. Чесно, пити хочу, кава стоїть, але я зараз на геймпаді їжджу, <laughs> не можу дотягнутися до кави. Воно вже в роті все пересохло. Ну, слухай. Добре, а зараз ми що? Заміксували всі інгредієнти для бетону. Треба їхати попити водички. Ну, як же без цього? Треба зробити перерву на каву. Поїхати до Сидоровича, сказати, що я запустив нове підприємство, а випити трошки з ним кави. Ну, я то вип'ю каву, а Сидорович може пити що завгодно, він все рівно не за кермом. Головне, щоб швидка не до нього їхала. А то він там може з Серегою підбухувати трошечки, бо Серега такий хлопчина, що <laughs> хто його знає, чи дурненький, чи п'яненький. Щось одне із двох. Але, як то казав Ескобар, що то фігня, що то фігня. Він і так, і так погано працює. До речі, травичка вже виросла, можна буде косити. Думаю, якось привезу сюди трактор і будемо косити. Від роботи. Так, знову десь я врізався, щось у мене не задається сьогодні керування цією вантажівкою. Бачиш, машину купив, а права не купив. Так, ну водичку, я думаю, що встигну позаливати зараз всім. Скільки корівкам її треба, я не знаю. Ну, давай, щоб не всю. Давай я ще позалишаю трішечки на всі інші корівники, на всі інші установи. От сюди я не знаю, до речі, як водичку заливати, хоча я бачу, там діжечка є, а можливо сюди просто треба отак от під'їхати і розвантажитись. А можливо і ні. Можливо, тут вода взагалі не потрібна. Так, щось мені не подобається, як тут починає все проглючувати. Так, гусакам. Я думаю, що тут треба все ж таки заїхати заднім ходом. До речі, я продам силос і куплю ось це обладнання. Будуть у нас корівки тепер автозавантаження у них буде по-любому. 120 тисяч євро я на силосі зароблю. Так, давай не розвертайся якось нормально. Ну, я ж кажу, щось у нас не задається з цією вантажівкою сьогодні. Зараз каже, ти не тією стороною заїхав, розвантаження неможливе. І все, і капець. Ну от про що я й казав.
Вода тут не потрібна, да? Гусаки, ви що, не п'єте воду? Ну я ж бачу, у вас корито є для води. Ну, такої. <laughs> Аж закашлявся я. Ну, гуси, <laughs> ну що ви робите? На що ви з мене знущаєтесь? Ну я ж бачу, у вас є поїлочки. Я бачу, що у вас є годівнички. Ну чому водичка вам не потрібна? Добре, гусаки будуть без води. Можливо, щось там не бачу, можливо, під'їхати реально треба з іншої сторони, можливо, треба взяти невеличку діжку і під'їхати газоном. Ну, давай побачимо, чи кролі хоча б п'ють. Тут вода не потрібна, вода потрібна ось тут, я впевнений. Ось сюди ми маємо під'їхати до цієї діжечки. Але я так розумію, що у нас одна сторона розвантаження і інша не працює. Ну, це за кадром поекспериментую. А, ось, дивись, пішла водичка. Пішла водичка. Все, гусакам теж завеземо. Ну, я думаю, що це зрозуміло. Водичку буду завозити в кожен корівник, в кожен ангар і розвантажувати її потрошечку, кому скільки потрібно. Я думаю, що вам це дивитися не потрібно, це не цікаво, я це зроблю поза кадром, я це казав. Отже, на цьому пропоную завершити цю серію. Зустрінемося в наступній. З вами був Falcone. До зустрічі! Відкривайся. Ну, давай відкривайся. Нікого немає дома чи що?